Євангелія від Луки, 3 розділ, 19 та 20 вірш. А тетрарх Ірод, якому Іван докоряв за Іродіяду, дружину його брата, і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Івана у в'язниці. У цих двох віршах ми з вами зустрічаємо дві дуже особливі постаті. Це цар Ірод. І ми читаємо це син того Ірода, за часи якого народився Ісус Христос. І ми читаємо, що цей Ірод був дуже злою людиною. І цей Ірод, він робив дуже багато зла, а значить, йшов проти Господа і, будучи царем ізраїльського народу і знаючи Божий закон тим чи іншим чином, він все одно чинив зло і не підкорявся волі Божої. І ми бачимо, що ця людина тут, вона є представником цього світу, духа цього світу, духа, який противиться Духові Божому. А з іншої сторони ми бачимо найвеличнішого пророка Старого Заповіта, Іоанна Хрестителя. І він проповідує, по-перше, всьому народу ізраїльському, і Ірод знає про це. Іроду про це докладують, він свідомий, що відбувається, він знає, що і де в його царстві відбувається. І Іоанн Хреститель проповідує не тільки народові, а голос Божий доходить до палацу самого Ірода. І тут ми можемо з вами побачити, що цей голос Божий, Іоанн Хреститель як голос Божий і Дух Святий як голос Божий, який діє через Іоанна Хрестителя, він звертається до всіх людей. Усі люди, прості і царі, є підданими царя Ісуса Христа. Вони можуть не слухатися царя, вони можуть піти проти волі Ісуса Христа, але все одно вони є під владою Ісуса Христа. І Ісус Христос є царем кожної людини. Тож ми бачимо, що голос Божий, голос покаяння, голос Духа Святого, який кличе зупинитися на злих шляхах, він звучить навіть до царя Ірода. І Іоанн Хреститель, сповнений силою Святого Духа, він проповідує без страху, проповідує Іроду про те, що він має залишити дружину свого брата Іродіяду, тому що він не має права мати її за дружину. І у Ірода є покликання від Господа, у Ірода є наказ від Господа. Бо покаяння – це не просто прохання Господа, покаяння – це наказ від Господа. Господь наказує покаятися. Ми можемо про це прочитати в Діях апостолів в 17 розділі. І через Іоанна до Ірода звучить цей наказ від Господа – покаятися. Але Ірод приймає інше рішення. Він приймає рішення не коритися голосу Божому. Він приймає рішення ув'язнити Іоанна Хрестителя у в'язницю.
Тож, дивлячись на постать Ірода, ми бачимо, що цей світ, люди сповнені духа цього світу, коли вони чують голос Божий, який кличе їх до покаяння, який викриває їх спосіб життя як грішний, як той, що не догоджає Господу, вони починають переслідувати Божих пророків, Божих людей. Так само сталося із Іваном. Ми читаємо в Слові Божому, що народжений від плоті, він гонить тих людей, які народжені від духа. А що Іоанн? Він залишається вірним Ісусу Христу. Він йде до в'язниці. І ми знаємо, що він і загинув, будучи страченим у в'язниці. Іоанн Хреститель залишається вірним Ісусу Христу, знаючи, що буквально вже Ісус Христос вийшов на своє служіння, і Іоанн перебуває у в'язниці, і він вірний Ісусу Христу, і він покладає своє життя за Ісуса Христа. І ми бачимо тут, що в цьому грішному світі бути вірним Ісусу Христу – це коштує чогось. В різні часи віруючі люди платять різну ціну за свою віру, але це справжня ціна. І для кожного вона дуже важлива, тому що для того, щоб залишитися вірними Господу, ми маємо терпляче сприймати ті страждання, які зустрічаємо в цьому грішному світі, тому що ми маємо пам'ятати, що ми ще не живемо в Царстві Божому, ми ще не живемо в тому світі, де немає зла, де немає супротиву волі Божої. Ми живемо в тому світі, де люди, які належать Господу, які хочуть жити за волею Господа, які виконують волю Господа і благовіствують іншим людям, вони будуть сприймати, вони будуть отримувати опір від інших людей, які не хочуть підкоритися Господу. Але Слово Боже каже, що Ісуса Христа також гнали, будуть гнати і нас. І Ісуса Христа слухали, то будуть слухати і нас. І насправді Ісус Христос також загине від рук людей, які його розіпнуть через декілька років після страти Іоанна Хрестителя. Тож ми бачимо, що Іоанн Хреститель, він перебуває в тій самій участі, що Ісус Христос. Хоча, звісно ж, смерть Іоанна Хрестителя не була замісною смертю за наші гріхи. Але ж Іоанн Хреститель, він йде тим самим шляхом, що йде Ісус Христос. І Ісус Христос обіцяє, що кожна людина, яка йде за Ісусом Христом, яка відрікається від себе, яка сміливо сприймає всі ті складні обставини, які трапляються в її житті саме через віру в Ісуса Христа. Ісус Христос обіцяє, по-перше, що Він допомога і втіха кожній такій людині. А по-друге, Ісус Христос обіцяє, що кожна людина, яка в цьому світі проходить Його шляхом, буде з Ним у славі Божій вічно. Тож на сьогоднішній день Іоанн Хреститель перебуває у вічному житті із Ісусом Христом у славі, і він вже назавжди позбавлений усіх тих утисків, які зустрічав в цьому світі від людей, які не хотіли приймати покаяння, не хотіли приймати звістку про те, що вони грішні, не хотіли приймати звістку про те, що тільки Ісус Христос є замісною жертвою за наші гріхи. І для нас цей сюжет, для нас цей спогад про життя Іоанна Хрестителя, він надзвичайно обнадійливий, тому що ми можемо підкріпитися вірністю Ісусу Христу. Ми можемо з вами побачити, як сміливо Іоанн Хреститель проповідує і виконує те покликання, до якого Господь його покликав. І ми бачимо, що наскільки Дух Божий його підтримує навіть у в'язниці і навіть коли він буде страчений. І це надихає нас йти за Ісусом Христом, це надихає нас прагнути до небесної слави, до вічної слави. Це надихає нас ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, пізнавати Ісуса Христа, щоб любити Ісуса Христа понад усе, щоб в будь-яких обставинах, коли нам дуже комфортно і дуже некомфортно, залишатися вірними Ісусу Христу, тому що Він і є життя, тому що Він і є наш спокій, тому що Він і є наша надія, тому що Він і є наша слава. І настане день, коли все те, що ми приймаємо сьогодні вірою, ми будемо бачити на власні очі у Царстві Небесному, коли Ісус Христос прийде другий раз. Тож будемо з вами продовжувати бути вірними нашому Господу Ісусу Христу у всіх обставинах. І нехай Господь благословляє кожного з вас терпінням, силою, мудрістю, пізнанням Ісуса Христа. І будемо для цього разом читати Євангеліє, щоб сила Ісуса Христа, вірність Ісуса Христа, любов до Небесного Батька Ісуса Христа, вони були дуже сильними і потужними в серці кожного з нас. Нехай Господь благословляє вас щоденно.